Ленина свалили.
Ленина свалили. 80 лет прожил, я еще такого не видел никогда. Это фашисты, бендеры все поделали.
Насправді декомунізація в Україні почалася ще до того, як розвалився Совєтський Союз. Постать, що розташована на центральній площі, це образа всьому українському народу. Такі слова сказав гірничий майстер Мирослав Солдат на засіданні Червоноградської міської ради на Львівщині. З цього в Україні і розпочалась декомунізація. За 11 днів після цього виступу, 1 серпня 1990 року, вперше в українській історії знесли пам'ятник Леніну.
Депутатським корпусом, який ви вибирали, ці вимоги, в тому числі відносно пам'ятника Леніну, були підтримані. У зв'язку з цим ця центральний проспект, бувший Леніна, був перейменований в проспект Шевченка.
Партнер цього випуску Mindly. Деталі наприкінці відео.
Втім, про системну декомунізацію на початку незалежності можна було лише мріяти. Вона відбувалася тихо і переважно на заході України. Після Червонограду Леніна звалили в Тернополі, Коломиї та Рівному. Леніни падали один за одним. Іноді падали Карли Маркси, іноді Енгельси та дрібніші партфункціонери.
25 серпня 1991 року у Рівному на Майдані Незалежності демонтують пам'ятник Леніну. Тоді на Майдані зібралося більше 15 тисяч рівнян.
Врешті Ленінопад дістався Києва. В столиці майже одразу після проголошення незалежності в 1991 році з Майдану прибрали гігантську скульптурну групу, яка складалась із монструозного Леніна і домових ельфів комунізму – матроса, колгоспника, робітниці і солдата. Перейменувань зазнали вулиці, площі та станції метро. Наприклад, станція метро Либідська до 1993 року була імені Дзержинського, Лісова – Піонерською, Шулявська називалася «Завод Більшовик», а Майдан Незалежності – площею Жовтневої революції. Розібратися в тому, як в Україні відбувалось і відбувається очищення від російсько-імперських та комуністичних назв і пам'ятників, нам допоможе голова ініціативи «Деколонізація Україна» Вадим Поздняков.
У нас майже в кожному обласному центрі і майже в кожному районному центрі були пам'ятники Леніну. Фактично всюди була вулиця Леніна, Дзержинського, Комсомольська, там, Тельмана, Маркса, Енгельса. А практично вся Україна була наповнена цими назвами, цими пам'ятниками. Ми, по суті, <laughs> Досі не вийшло тоді з УРСР остаточно.
Після першої хвилі знесень і перейменувань декомунізація вщухла. Не дивлячись на те, що саме в цей час класик української літератури Леонід Кучма пише свій магнум опус «Україна не Росія», в 90-х і нульових відрізнити українське місто від російського все ще було доволі важко. Вулиця 26 бакинських комісарів 30-річчя 20-го з'їзду КПРС імені Червоного жовтня ордену Леніна все ще існувала і в селі Малі Комсомоли, і в місті Кіровоград.
Я своє відпрацював.
Нова хвиля декомунізації почалася в 2009 році. Тоді завдяки Віктору Ющенку прийняли закон, який передбачав демонтаж пам'ятників і пам'ятних знаків, присвячених особам, які причетні до організації та здійснення голодомору і політичних репресій в Україні. Насправді це просто всі підряд комуністи. Але замість того, щоб вичистити весь комуністичний бруд з українських міст і сіл, влада обмежилась знесенням кількох Постишевих, Петровських та Косіорів.
Нацькована зграя, мутанти, манкурти, мізками своїми вам не збагнути. Пам'ятник Леніну у світі найкращий, в душах поетів, в серці трудящих.
Наприклад, той самий Косіор був безпосереднім організатором Голодомору і займався, як тоді казали, ліквідацією наслідків політики українізації, тобто організовував розстріл українського відродження. За це Косіору встановили пам'ятник у 1970 році навпроти кінотеатру «Київська Русь» на вулиці, яка тоді носила ім'я іншого совєтського злочинця Артема. У 2008-му пам'ятник нарешті знесли.
Тут генсек ще без кашкета, але лисим він стояв посеред Києва недовго. Хтось надоумив його вірних послідовників сховати неприродньо велике косіорівське чоло.
З приходом до влади Віктора Януковича декомунізація не тільки зупинилася, а й відкотилася назад. В Запоріжжі місцеві комуністи навіть встановили новий пам'ятник Сталіну. Правда, довго він не протримався, бо його підірвали місцеві активісти, яких потім заарештували. Одним з цих активістів був ваш улюблений дослідник архівів КГБ і автор каналу про історію ВОЗ Едуард Андрющенко. І його судили в сучасній Україні 2011 року за знищення погруддя Сталіна.
Андрющенко Эдуард Сергеевич, вы, значит, приглашены в связи с проводимой прокуратурой Запорожской области дополнительной проверки по условиям и режиму вашего содержания в Запорожском следственном изоляторе.
З початком Революції Гідності Леніни почали валитися, як лемінги зі скелі. Вся країна зачаровано спостерігала за тим, як один за одним падають гранітні, бронзові, бетонні і чавунні Леніни. Більше 500 Леніних знесли тільки за 14-й рік.
Від іллічів очистились всі обласні центри на підконтрольних Україні територіях, крім Запоріжжя. Але і це можна зрозуміти, в них ще зовсім нещодавно Сталін був.
Декомунізований Ленін, нині Шевченко. Озброївшись пензлями, військові перетворили колишній радянський здобуток на патріотичного кобзаря.
Вже 10 років декомунізація є цілком законним і логічним явищем, яке триває на всій території України. І, здається, природа настільки очистилась, що Леніни залишились лише в приватних колекціях ентузіастів рольових ігор з тоталітарною символікою.
Загалом, я думаю, що не менше 10 тисяч об'єктів демонтовано, точної цифри не назве, я думаю, взагалі ніхто. Тому що практично по кожному селі була якась необлікована штампована штука типу гіпсового Леніна.
Цей процес не всюди проходив безболісно. Подекуди місцева влада намагалася чинити опір. В тому ж Запоріжжі, Одесі чи Харкові міська адміністрація намагалася врятувати ідолів комунізму. В Харкові, наприклад, колишній мер Геннадій Кернес обіцяв повернути на центральну площу поваленого Леніна. Але зараз Гепа перебуває там само, де, власне, і Ленін – у пеклі.
Ты кнопка, блядь.
Проте атавізми комуністичного минулого ще можна зустріти будь-де на нашій території. Скільки їх, навіть важко порахувати.
Я думаю, що кілька тисяч об'єктів є точно, там 3-4 тисячі це мінімум, але, скоріш за все, більше. От я не будь-яку цифру назву, вона буде неправдою, тому що у нас є інвентаризація, повна інвентаризація десь по 12 регіонах України, але щоразу нам надсилають люди з якихось сіл, якихось містечок, те, про що ми не знаємо. Це навіть не якісь показчики, а саме дошки, якісь пам'ятники, погруддя.
З початком повномасштабного вторгнення в Україні розпочався більш широкий процес – деколонізація. Деколонізація стосується вже не тільки пам'ятників комуністам, а всім діячам російської культури, російським політикам до комуністичної епохи та пам'ятних знаків так званої російсько-української дружби.
Якщо Мінкульт трохи пришвидшить свою роботу, то переважну більшість імперських монументів можна було б демонтувати прямо зараз. Тобто я бачу, що дуже велика кількість міст, дуже велика кількість керівництва різних громад просто чекають наказу від Мінкульта про виведення цих пам'ятників з реєстру, і вони в той же день їх просто приберуть.
В більшості випадків знесення пам'ятників Пушкіну та іншим імперцям не викликає запитань, так само, як і перейменування нескінченної кількості вулиць Пушкіна і Толстого.
Я думаю, що саме з імперщиною у нас все швидко закінчиться, бо їх насправді не так багато, як комуністичного. Тобто всі ці Пушкіни, Лермонтови, їх не так багато. Це, скоріше, виключення. Єдині проблеми можуть виникнути в Одесі. Це окрема історія, це, <laughs> я думаю, ми будемо говорити про це ще навіть коли вже дія закону про деколонізацію завершиться, бо міське керівництво там впирається, навіть пам'ятник Пушкіну намагається зберегти.
На момент запису цього відео на підконтрольній Україні території є 513 вулиць, провулків та площ імені Пушкіна, співця імперії, яка знищувала Україну і українців, рабовласника, посереднього поета та поганого стрільця, чия фанбаза в Україні – літні вчительки російської мови і КГБшники на пенсії.
Это ужас.
Чому?
Ну, это мировая культура. Ну, как так можно? Я не понимаю.
Але пушкіних просто дуже багато, тому знищити їх швидко не виходить. Інша ситуація з Булгаковим. Не одне покоління українців наскрізь інфіковане цим автором пафосних цитат. Можливо, якби не Булгаков, то і ВКонтакті б не було. Цей російський і совєтський письменник народився і певний час мешкав у Києві. Проте його батьки походили з Орловської губернії, а сам Булгаков ставився до українців з гидливістю, якій міг би позаздрити Путін. Врешті Інститут національної пам'яті офіційно визнав Булгакова гімном.
Киев подарил Москве памятник Булгакову, такой же, как установлен на Андреевском спуске возле музея писателя, но намного меньший.
Попри те, що Булгаков був одним з улюбленців Сталіна, він вважається мало не дисидентом через те, що написав «Собаче серце», і досі толерується багатьма українцями, вочевидь, через ніжні спогади про мелодраматичний детектив в гоголівських традиціях «Мастер і Маргарита». Власне, Булгаков – це типу Агата Крісті, тільки не письменниця, а руський рок.
Читати ви в себе вдома можете все, що завгодно, це нормально. А ось питання меморіалізації – це якби наука. Тобто питання по Булгакову взагалі у нас не стоїть, ну от особисто в нашій там організації чи в наших спільнотах. Всі прекрасно розуміємо, що це українофоби, йому не місце ні в назвах вулиць, ні в пам'ятних знаках. Наскільки я розумію, щодо булгаківських об'єктів, то ось лишилася якраз в Києві оця от історія з пам'ятниками дошкою. І музеєм, так, і пам'ятник ще в Ірпіні, який перейменували в пам'ятник письменнику. <laughs> Навіть в Бучі там вони свого часу захищали пам'ятник Булгакову і парку Булгакову, але і вулицю, а зараз уже все, нема навіть в Бучі, хоча там впиралися. Нас це дуже сильно здивувало, що Бучанська міська рада активно протистояла цьому процесу, навіть були якісь офіційні заяви, що вандали знесли Булгакова, щось таке було. Тобто дуже неприємно свого часу це вразило, але час іде, люди потихеньку це все усвідомлюють, перетравлюють.
Щось перетравлюють, а щось ні. Київська консерваторія, наприклад, досі носить ім'я російського композитора Чайковського. Студенти і викладачі вже кілька років вимагають від керівництва консерваторії позбавитись ганебної приставки імені Петра Чайковського. Проте викладачі звільняються, студенти намарно протестують, а Чайковський досі недоторканий.
Що сказала експертна комісія?
Так. Що я кажу? Перше, Петр Ілліч Чайковський – видатний діяч світового музичного мистецтва, має без сумніву генетичне українське походження.
Попри обурення багатьох викладачів і студентів, ректор консерваторії Максим Тимошенко тримається за Чайковського так, ніби в нього намагаються відібрати як мінімум половину нотного стану. Здавалося б, це мало поставити хрест на кар'єрі ректора, але ні. В кінці 2023 року його знову переобрали на цю посаду. Тимошенко, до речі, був єдиним кандидатом, доволі традиційно.
Консерваторія має тісні зв'язки не тільки з руським міром, але й з головним другом Російської Федерації – Китаєм. Саме Китай допомагає Росії обходити санкції і ділиться з російською армією розвідувальною інформацією. А Київська консерваторія ділиться з КНР навчальними методиками і Чайковським.
Унікальний проєкт України та Китаю. Київською консерваторією зацікавились у Піднебесній і вирішили будувати неподалік Пекіна музичну академію, яку назвуть на честь Петра Чайковського. Від нас китайці перейматимуть знання та методику викладання. Коштує проєкт кілька сотень мільйонів доларів.
Існує ще одна проблема. Деякі радянські і імперські пам'ятники мають реальну мистецьку цінність і відповідний статус в реєстрах Мінкульту. І саме тому їхнє знесення сприймається не так однозначно, особливо в мистецькому середовищі. Артем на горі в Святогірську, скульптурна група музею історії України у Другій світовій війні, навіть пам'ятник Щорсу в Києві, який все ж таки прибрали. Все це перш за все мистецтво чи перш за все пропаганда?
Щодо Артема, я не знаю, що робити, <laughs> чесно кажучи, він і не потрібен, відверто кажу, тому що, ну, це Артем. Він дуже класний пам'ятник, дуже красивий, він має мистецьку цінність, це унікальний об'єкт, але допустимо зараз собі ситуацію. От зараз 10 років вже під окупацією, 10, Донецьк. Ось нехай вони зараз там поставлять собі пам'ятник Моторолі. Він буде класний. От туди вгатять, туди привезуть найкращих скульпторів Росії. Зроблять неймовірно класний пам'ятник, витратять на це мільйони доларів. Буде в центрі Донецьку величезний, красивезний пам'ятник Моторолі. Ми заходимо в це місто. Тут стоїть красивий пам'ятник, класний, суперський. Але це Моторола. Ну, як його можна перейменувати в пам'ятник <laughs> чоловіку з автоматом, пам'ятник донечанину чи щось таке, але ну, він не буде від цього, не перестане бути Моторолою.
В багатьох країнах, які покінчили з тоталітарним минулим, є музеї тоталітаризму. Такі музеї і відображають дійсність темних часів для нових поколінь і дозволяють в тому числі зберігати пам'ятники, які мають мистецьку цінність. В Україні також є така приватна ініціатива в місті Путивль.
Відкриває музей комунізму 10-метровий Ілліч. Вилитий з бронзи, він добре зберігся. Раніше більшовицький ватажок красувався на центральній площі Путивля. Звідти його, декомунізованого, перевезли на нове місце прописки – у Спадщанський ліс. Інші експонати збирали по всій області.
В Белопольском районе мы нашли памятник Кирова на мусорнике.
А в Шепетівці Хмельницької області музей комуністичного письменника Миколи Островського перетворили на музей пропаганди.
Після прийняття закону України про декомунізацію музей опинився під загрозою ліквідації як установа, що носила ім'я людини, яка занесена до декомунізаційних списків. Після вивчення ситуації Інститутом національної пам'яті його було перейменовано у музей пропаганди зі збереженням оригінальної авторської експозиції.
Чого музей пропаганди? Сама біографія Островського – це є сьогодні продукт пропаганди.
Деякі пам'ятники, безумовно, мають мистецьку цінність. Деякі композитори і письменники справді були доволі талановиті, але, можливо, хтось із російських танкістів вміє непогано випалювати по дереву, а хтось із ФСБшників зараз катує українців в підвалах Мелітополя, але підводочку дуже душевно може виконати Цоя фальцетом. Проте, на жаль, всі вони вбивають. Спочатку з'являється танк, слідом за танком завжди з'являється пам'ятник. Будь-який пам'ятник Леніну, Єкатеріні, Чайковському чи Гагаріну нічим не відрізняється від триколора. Кожна вулиця Льва Толстого, Артема чи Ворошилова – це триколор на вашому будинку. І саме тому кожен знищений Пушкін – це маленька перемога на нашому шляху до майбутнього без русні.
Для покращення стосунків з батьками робіть дихальні вправи. Щоб заробляти більше грошей, пийте каву зі сльозами носорога. А розклад Таро радить водоліям плюнути через ліву п'ятку. З вас 1000 гривень. Якщо ж ви нормальні і вам потрібна реальна допомога, спробуйте Mindly. Це платформа, де можна знайти собі психолога для онлайн-терапії. Обирайте з-поміж тисячі професіоналів того, хто найкраще підходить під ваш запит та бюджет. І записуйтесь на зручний для вас час. Переходьте за посиланням або цим QR-кодом і проходьте тест, який допоможе вам зрозуміти ваші проблеми і потреби. А за промокодом toronto20 отримайте знижку 20% на першу сесію з будь-яким спеціалістом.